Так, постараюсь дуже швиденько розказати про реферальну систему сьогодні. Втретє записую вже відео, дуже довге виходить, нічого не можу з собою зробити. Загалом, реферальна система в боті працює так. Я запрошую людину, людина виконує перше завдання, їй приходить оплата, і тільки після цього я отримаю свої 3 цента за те, що я привела людину. В наступному я отримую за 1000 десь так, за 1000 завдань, виконаних людиною, 10 центів. Ну, тобто за кожне завдання оплачується, але, в принципі, в коефіцієнті десь так, 1000 і 10 центів. Може менше, може більше, все залежить від типу завдань. Потім, чому я хочу саме такий формат зробити? Бо я даю знання, свої знання, які я напрацьовувала, і я не бачу нічого поганого в тому, що я буду гукати людей до себе в команду і давати їм знання. Для мене буде стимулом, щоб люди більше заробили, тому я буду намагатись дати якомога більше і старатися зробити все, щоб людина заробила багато грошей. Бо людина отримує цілу оплату за завдання, я отримую лише відсоток. Тобто, чим більше завдань ви зробите, тим більше і отримаю я, так само, як і ви. В принципі, я думаю, що це класний бартер. Ніхто нікому нічого не винен. Ви хочете працюйте, хочете не працюйте, але я стараюсь дати по максимуму. Тому наступне відео запишу вже більш детально по самим завданням, які вони можуть бути, які там, що треба для того, для того, для того. Але цей TikTok то щось страшне, бо дуже <laughs> треба все впхати в маленьке відео. Далі. Чому не розповідаю, не розказую одразу, як називається бот? Бо я хочу зібрати собі команду і отримувати з них відсоток. Думаю, на ці питання я теж відповіла. Дуже гарно і дуже добре. А записую відео так роз'ялозюю, бо це TikTok, і TikTok так теж любить. І я теж планую заробляти в TikTok, тому мені треба аудиторія. Всім дякую, дивимось наступне відео.